Добрий день, дорогі друзі! Я прочитаю декілька віршів, які написані во славу Божу. Перший вірш, який я прочитаю, я написав років 14 тому. Я його читаю. Розум світу, голуб миру, знов летить до нас на землю, він покличе до польоту синтез вічної душі. Тільки поклик той почує, лиш творець собі людини, тільки той, хто сам творить Божу славу на землі. Кожен може знайти сили своє серце Богу дати. І любов Творця Всевишніх поведе нас до мети. Знов летить надія світу, шлях до істини візьми, зволікання в часі, кара, без сумління, без страждання, не буває і прозріння, розуміння не буває свого шляху на землі. А тепер прочитаю два вірші, написані в цьому році. Один до Дня прапора, один до Дня Незалежності. Свята Україна у полоні печалі, коли закінчиться ця кровопролитна війна, коли настане мир у нашій державі, во славу відвічну Бога Отця, ми молимось до Тебе, Отче Небесний, во ім'я Твого Сина Ісуса Христа, верни велич і славу нашій Україні, хай любов до Тебе проростає у наших серцях, во славу Твою ми будемо жити, шукати дорогу до вічного життя, за всі наші справи прощення просити, уповаючи на милість Ісуса Христа. Свята Україна у полоні печалі, забери цей смуток із наших сердець, щоб віра до Тебе та любов навік об'єднались та вказали нам шлях до відвічних небес. Перемога України буде з нами, во славу Творця всього, Бога Отця, Він є хранителем української держави, во ім'я Бога Сина Ісуса Христа. Єдність у вірі – це шлях до спасіння. Бога шукати всім серцем своїм, в єднанні великому наша є сила, шлях до Бога Ісус нам відкрив, по всій Україні від Дону до Сяну замайорять жовто-блакитні прапори, і нашу державу во ім'я Ісуса визнають всі друзі та всі вороги, а ми будемо славити Бога та Трійцю Єдину в ім'я Спасителя Ісуса Христа від рання до ночі та кожної днини, щоб відкрилась дорога у святі небеса.